Учасники Дефлімпійських ігор у Туреччині отримають обіцяні 300 тисяч гривень з обласного бюджету. У цьому запевнила начальник управління молоді, фізичної культури та спорту облдержадміністрації Наталя Власова. Срібну медаль оцінили у 90 тисяч гривень, бронзову – 70. За п'яте місце Дефлімпійських ігор виділять 30 тисяч і за сьоме – 20 тисяч гривень.
З обласного бюджету для відзначення спортсменів-дефолімпійців були виділені кошти, уже вони в нас на рахунку 300 тисяч гривень. І згідно цього порядку, який вже ми розробили, і зараз він проходить служби юридичну і інші служби, які там дивляться законність і правильність цього механізму.
У турецькому місті Самсун запорізькі спортсмени з вадами слуху виграли три медалі. Всі у боулінгу. Бронзові нагороди у дівчат Людмили Трубіної та Олени Болтовніної. Єдине срібло у Сергія Трубіна.
Ехав на Дефлимпийские игры, я мечтала, что я буду ехать обратно с медалью. И действительно, моя мечта сбылась. Конечно, я хотела очень золотую медаль, но серебро тоже хорошо.
Сподівалися на медалі Дефлімпійських ігор запорізькі теквондисти. У складі збірної України нашу область представляли троє спортсменів з обмеженими можливостями. Для здійснення мрії не вистачило досвіду.
Мы действительно усвоили урок какой-то для себя, и в следующем году вот технику будем улучшать, и в 2021 году мы дадим ответ всем нашим соперникам.
На прес-конференції також відзначили учасників останнього чемпіонату світу серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату. Із Лондону Марія Помазан та Микола Діброва привезли золоту і бронзову медаль відповідно. Для Марії ця перемога стала шостою у кар'єрі. Особливо приємно, що у фіналі вона реваншувалася над китаянкою за поразку на Паралімпійських іграх 2016.
Мы ехали за золотом. Я знала, что я все равно, я ее выиграла, и я ждала, что она приедет. <laughs> Вот, и вышла так. Она была, да, это китаянка, моя соперница, она была. Мы до послед... У меня вид, да, у меня вид проходил в последние дни, мы не встречались, я не видела. Я ходила по базе, смотрела, где ты. <laughs> Где ты будешь, не будешь, в заявках есть, а будешь, не будешь. Я уже перед тем, как мы зашли в кулрум, я уже ее увидела, поздоровались, да, и с тренером. У меня всегда были отношения, соперники мы в кругу, а поэтому всегда все равно какое-то уважение должно быть к сопернику.
Усім без виключення запорізьким спортсменам з обмеженими можливостями вручили дипломи і сертифікати. А на згадку учасники прес-конференції зробили чемпіонське фото. Наступна зустріч у такому складі відбудеться 5 вересня на День фізичної культури і спорту. Тоді спортсменам офіційно вручать обіцяну грошову винагороду. Руслан Левицький, Дар'я Зирянова, ТВ5.